Доброго ранку, відважні воїни! В перервах між боями вони ще встигають піднімати дух українцям своїми відео. Сталеві зовні, а в душі ще ті жартівники. Це котики ЗСУ. Планував виспатись перед нарядом, але, схоже, в плани твого побратима це не входило. Ворог їм, значить, не страшний, але тільки не уколи. О, вже ці чоловіки.
Та будь ласка.
Завтра срочно в ГШ звонить надо.
Та будь ласка.
Нікіта, як ощущення? Давай, поділися на камеру.
Все?
Ні, ще 7.
Та будь ласка, все. Я більше не буду.
Коли захотів зняти відео із побратимом на природі, але обрав трохи невдале місце.
Оно перед тобою. Іди сюди.
Ні-ні-ні.
Іди сюди.
Я не це, я не медійний лічність, не медійна. О! Ой.
Коли вирішив трохи прибратись у бліндажі і нарешті перебрав аптечку.
Мають геморой? Я не маю. Хто має геморой?
Сміх і гріх, або коли ти вийшов вночі з бліндажу по справах і почув те саме дзижчання. Коли командир скаржиться, що ти лінивий до роботи, зате тіктоки знімати – професіонал.
Я трудяга, я маю 40 років стажу, я з 13 років працюю, з 13 років. Я кіньми возив камінь, я гній, я худобу, я на тракторі в колгоспі робив.
Життя із побратимом в окопі воно таке. І взагалі, ти образився, хай сам їсть свій гречаний суп.
До суп гречаний будеш?
Не, понял? И вообще, я ухожу, понял?
Коли вирішив самовільно покинути службу у війську, і тут назустріч йде командир батальйону. Все це має якийсь такий вигляд.
Так, сейчас по берегу без палева їду в Дніпр. З Дніпра бігом сідаю на маршруточку чи на поїзд. Комбат, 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 комбат. Завтра попробую.
І наостанок коротко про бажання військових, коли виходиш із позицій.
Алло, це служба поддержки?
Да, це служба поддержки.
Я хочу.
Поддержую.
Дякуємо вам, наші герої. Бережіть себе. Слава Україні!